Сьогодні обговоримо одну вкрай важливу помилку, яка зустрічається в більшості новачків і через що вони в результаті часто втрачають гроші. А саме один з факторів, як відібрати альткоїни для інвестицій, щоб заробити ікси на них. Всім привіт! Ви на YouTube каналі ITstatti Заробіток в інтернеті. Для тих, хто тут вперше, це найкрутіший канал про заробіток грошей в інтернеті українською мовою. Дякую, що підписуєтеся. Не буду довго затягувати, тому давайте приступимо. Помилка, про яку я розповім, це базове нерозуміння того, що являє собою криптовалюта, який цикл проходить практично кожен криптопроект. Найчастіше трапляється так: новачки заходять на біржу, бачать велику кількість токенів, дивляться на графіки і намагаються якось за цими графіками все аналізувати. Цьому сприяє і велика кількість інформації в інтернеті, де всякі блогери з відкритими ротами розповідають та малюють різні хвилі Еліота, корекції АБЦ до них і розповідають, як це все працює. Але за фактом це все маячня і ніяк вам не допоможе заробити на інвестиціях в криптовалюті. Але це підхопили блогери, які просто-напросто заробляють на переглядах, продажах курсів і тому подібних речах. Для них це дуже зручна модель, малювати можна що завгодно кожного дня. Тобто, по факту, це нескінченний генератор контенту, але цінність такого аналізу дорівнює нулю. Крипторинок має деякі відмінності від інших фінансових ринків. Тому натягувати методи відбору купівлі акцій компаній на альткоїни або тим паче на шиткоїни – це сумнівна затія. Тепер, коли ви зрозуміли, на що не варто дивитися, давайте розберемося, на що все-таки варто орієнтуватися під час інвестицій та трейдингу в криптовалюти. Основне, це потрібно чітко зрозуміти, що майже кожен криптопроект, окрім біткоїна, це чийсь бізнес. І у цього бізнесу є план і життєвий цикл. Найчастіше він має такий вигляд. Спочатку проект збирає гроші від інституційних інвесторів і фондових гравців. Інвестиції бувають різні – від мільйона доларів до півмільярда. Після цього він виходить на ринок і стає доступним для звичайних роздрібних торговців, таких як я і ви. Завдання проекту просте – за допомогою реклами під виглядом технологій продати свої токени якомога більше кількості людей і відповідно заробити на цьому. Для цього використовують різні маніпуляції. Вони штучно спрямовують ціну криптовалюти в той бік, який для них найбільш вигідний. Багато хто не знає, але викупивши майже більшість монет дропів на лістингу та володіючи більшістю токенів на одних руках, вони гонять на порожньому стакані ціну, направляючи її в конкретно заданими параметрами. Тобто вже виходячи з цього зрозуміло, що ніякі хвилі, що малюють, ніякі стрілочки на графіках не працюють.
Зараз я хочу показати на прикладі один з важливих параметрів, як проаналізувати три різні криптовалюти і продемонструвати, як я думаю, коли аналізую ті чи інші проекти. І думаю, що це вам може допомогти і надалі. Для прикладу я відкрив графіки однієї з найпопулярніших криптовалют на біржі Binance. До речі, як правильно реєструватися на Binance та й на будь-які інші біржі ми вже робили на нашому каналі. А за наше старання та контент буду дуже вдячний, якщо ви авансом поставите лайк під цим відео. І нехай інші люди будуть дізнаватися про цей метод. Порівнювати я буду популярні монети Solana, Aptos і Arbitrum. У всіх у них різні графіки, і новачки часто намагаються тільки з цього знайти якісь закономірності. Після того, як вони розуміють, що їхні здогадки не працюють, одні забувають взагалі на крипту, а другі починають копати далі і аналізувати сам проєкт. Але в нашому випадку і аналізувати з технологічного боку проєкту нічого не дасть. Усі ці криптовалюти – це токени різних блокчейнів, метою яких є швидкі та дешеві транзакції. Якщо ви почнете їх тестувати, то й відмінностей як користувач ви ніяких не знайдете. Але з боку інвестицій і потенціалу для зростання для трейдингу це кардинально різні проєкти через те, що вони перебувають на різних етапах життєвого циклу. Хочу зазначити, що все, що я зараз проговорюю, стосується саме тих проєктів, у які зайшов великий капітал на ранніх стадіях. Тобто я пропускаю різні так звані шиткоїни та скам-монети, які поводитися можуть взагалі непередбачувано. Усі три криптовалюти, які я вибрав, отримали величезні інвестиції ще на старті. Solana 315 мільйонів, Aptos 350, Arbitrum 120. І це тільки те, що анонсували. Всі ці проекти ви можете шукати ось на сайті CryptoFundraising. Дуже зручно, швидко, посилання теж залишу в описі. Тут же ви маєте зрозуміти, що коли в проект інвестували сотні мільйонів доларів, неможливий варіант, що інституціонали вирішать просто так подарувати ці гроші і ніяк не повертати. Вони завжди це роблять і відбувається це в сприятливий момент. Вони запускають рекламні кампанії, купують відео у лідерів думок, роблять заказні новини і разом з тим за допомогою маркетмейкерів починають розгойдувати ціну, щоб залучити якомога більше людей. Новачки бачать це, їм це подобається, хочуть заробити і починають накопичувати цю криптовалюту, очікуючи, що вона буде рости нескінченно далі. Далі, звичайно ж, запускається процес, подібний до піраміди. Ранні інвестори виходять, а купують їх ті, хто намагається застрибнути в останній вагон. У результаті інституціонали виходять, інвестують у наступний проєкт, а до цього вже не повертаються.
А ті роздрібні інвестори залишаються з нікому не потрібними монетами. Solana, наприклад, пройшла всі цикли. Вона запустилася у 2020 році і торгувалася по долару 2. Далі зросла до 50 доларів, а потім до 250. Фонди вийшли, реклама закінчилася, звісно, і в результаті ціна впала, а люди залишилися із Соланою, купленою по 150-200 доларів. І логічно, я думаю, ви і так зрозуміли, що ніхто заново піднімати спеціально ціну цієї криптовалюти та гнати її на 250 іксів знову не буде. Навіщо повертати гроші хом'якам, які купили Солану на піку, якщо можна заново прокрутити цикл уже в іншим проектом? Тому робимо висновок, що розглядати Solana як інвестиції ідея не найкраща. А якщо трейдити, то не чекати великого зростання від неї в 20 іксів. Гроші та інтерес уже перетекли у інші проекти, в той самий Aptos і Arbitrum. Aptos запустився восени минулого року, і мінімуми торгувалися по 3 долари, а далі злетів до 20. Взагалі це хороше зростання, люди змогли зафіксувати 7 іксів. Але для фондів це все одно не ті цифри, за якими вони полюють. Та розгрузитися одним махом і по такій ціні вони не можуть, тому що опустять ціну майже до нуля. Тому на Aptos ще чекає фаза активного зростання, така сама, наприклад, як була у Solana. Можливо, не така велика, але все одно все це буде. Як інвестиції, він дуже непогано виглядає на даний момент. Подивимося на наступний проєкт Arbitrum. Він був запущений минулого місяця і взагалі ще не показував жодних змін у ціні. Він приблизно стоїть у одній і тій самій точці і на нього ще чекає дуже багато всього. Спочатку він намацає якийсь мінімум, з цього проєкту підуть грошові вливання, реклама, зростання і типова кінцівка. Далі гроші з Аптоса і Арбітрума польються вже в нові проєкти. До старих ніхто повертатися не буде. Це недоцільно. І раз за разом цей цикл повторюється. Старі проекти йдуть, у них інвестори розчаровуються, а зі свого боку нові збирають весь інтерес. Тому моя рекомендація – звертайте увагу на те, на якому етапі циклу перебуває криптопроект. Для інвестицій, звісно, краще виглядають нові проекти, або ж біткоін та ефір. Але ця пара відрізняється від усіх криптовалют і має взагалі інші життєві цикли. І конкретно ці дві криптовалюти потрібно аналізувати взагалі по-іншому. Якщо ж вам це цікаво, хотіли б про це послухати, у нас є відео інвестиції для початківців в криптовалюту. Там ми детально розповідали про це. Сподіваюся, ролик для вас був корисним і ви зробили для себе якісь висновки. Ну а з вас лайк, коментар та, якщо вперше на каналі, підписка. Також у нас є телеграм-канал, у якому дуже багато корисної інфи по крипті. Також рекомендуємо підписатися, якщо не підписані. Ну а на цьому все. До нових зустрічей!